Всім привіт, це євронаші, і сьогодні ми говоримо про наступне. Фанати Челсі хейтять Мудрика. Зінченко не стримав сліз під час матчу з Ліверпулем. Яремчук може повернутися в Динамо. Кухаревич забив у Шотландії, а Ярмоленко в Еміратах. Вподобайте це відео та підпишіться на YouTube канал FanDay. У Михайла Мудрика новий тренер, але старі проблеми, як і в самого Челсі. Після зміни тренера результати синіх кращими одразу не стали. Ба більше, партнери не дають м'яч Мудрику навіть на тренуванні, тож Мишкові приходиться ганятися за ними і намагатися відібрати силою. В матчі проти Вулверхемптона Лемпард залишив Мудрика в запасі. Новий старий тренер Челсі грав за схемою 4-3-3, використавши ліворуч в атаці Жоау Фелікса. Українця він випустив на 68-й хвилині замість Рахіма Стерлінга і розташував на лівому фланзі, але вплинути на гру Михайло не зумів. За час на полі він 11 разів торкнувся м'яча, зробив всього два паси, але зі 100% показником точності, мав 2 з 4 успішні спроби дриблінгу і виграв 4 з 7 єдиноборств. Фанати Челсі в Твіттері критикують українця. Мудрику все одно, він хотів тільки в Арсенал, а ваш бос дав мішок з грошима Шахтарю. Мудрику потрібна оренда, щоб дізнатися про його риси, які не вистачає в грі. А ось тут фанати порівняли Михайла з персонажем культового фільму «Втеча з Шоушенку». Може, Челсі підписав Тіма Робінса замість Мудрика? 100 мільйонів за Мудрика, ахахахахах. Я втомився захищати Мудрика. Що може запропонувати Мудрик, який навіть не вміє контролювати м'яч? Опосередковано заступився за Мудрика Лемпард, сказавши, що новачкам потрібен час, аби зрозуміти, що означає грати за Челсі, і поки він працюватиме з командою, то робитиме все для їхнього розвитку. Від вас вподобайка йому за це. Лондонці програли 0-1, їхня серія без перемог в чемпіонаті продовжилася до 4 турів, а на носі зустріч з Реалом в Лізі чемпіонів. Перед виїзним матчем з Ліверпулем Олександр Зінченко закликав уболівальників підтримати команду.
Come on, Gunners.
А в інтерв'ю говорив, що Енфілд – особливе місце, де може статися будь-що, наче у воду глянув. Сашко вийшов у стартовому складі Арсенала. Його команда вела з рахунком 2-0, однак пропустила від Салаха. А на 87-й хвилині підтвердилися слова Зінченка про те, що на Енфілді може статися будь-що. Наприклад, українець пропустив м'яч поміж ніг від Олександра Арнольда, який отримав простір, навісив до штрафного на Фірміно, а його удар головою завершився голом. Артета одразу замінив Сашка, а той на лаві для запасних не стримав сліз. Паблік Трол Футбол навіть поглузував з чутливості Зіни. Ніхто, абсолютно ніхто, жодна душа на землі, Зінченко. А нам якось не смішно, лайк Зіні за щирість.
За 88 хвилин на полі Сашко лише 68 разів торкнувся м'яча, але мав показник передач у 94%. Зокрема, виконав 4 з 5 вдалих довгих передачі. Виграв 2 з 6 єдиноборств і здійснив одну з трьох успішну спробу дриблінгу. Від SofaScore він отримав оцінку в 6,5 балів. З-поміж гравців Арсенала це далеко не найгірший результат, але це найнижча оцінка для самого Сашка за останні 17 матчів. В підсумку Арсенал втратив очки в Ліверпулі. Андрій Ярмоленко відзначився першим за 2 місяці голом у футболці Аль-Айна. На 66-й хвилині українець замкнув простріл партнера на дальній стійці і зробив рахунок 3-0. Це його дев'ятий гол в поточному сезоні чемпіонату ОАЕ. Терміново вподобайку легенді. А Микола Кухаревич забив п'ятий гол у шотландській прем'єр-лізі. Щоправда, це не допомогло його Хайберніану перервати серію з чотирьох поразок поспіль, цього разу від Данді. Роман Яремчук не потрапив у заявку на матч Брюгге проти Серена, в якому його команда перемогла 2-0. Своє рішення тренер Рік Деміл пояснив тим, що обирає тих гравців, які, на його думку, справляються краще, ніж інші. Подейкують, що новим тренером Брюгге може стати легендарний Оле Гуннар Сульскяєр. А найцікавіше те, що сам Роман може опинитися в рідному «Динамо», принаймні цього дуже хотів би Ігор Суркіс.
Буде у нього желання, то я з радістю би прийняв би його в команду «Динамо Київ». Він дуже гарна людина, патріотична людина, і він наш воспитанник, тому я думаю, що це було би гарно. Ну, будемо робити це.
Вподобайте це відео та підпишіться на YouTube канал FanDay, аби не пропустити нічого важливого.